Слава Богу, діти Божі. Добре бути, як співали, де багато духовного хліба. Там дуже добре. Коли учні були за Ісусом на горі, коли Він преобразився, і вони побачили Його славу, то вони сказали, як нам тут добре. Сьогодні багато говорять, що не треба згадувати старе, що було, нам треба нове. Але ви знаєте, коли хто ну, давній був віруючий, колись покаявся, ще при совєтах, то коли вони згадують оте служіння, оте благоговіння, оту радість, той мир, то дуже добре стає, коли згадаєш. Дуже добре. І в Єремії в шостій написано, каже, зупиніться на ваших шляхах, роздивіться, подивіться, розпитайте, який путь добрий, ідіть по ньому. Це є дуже добре, коли людина має час, і вона може зупинитися, розпитати, подивитися, як було колись, як колись люди жили, як Богу служили, як люди довіряли Господа. У Єремії в другій главі є написано, каже, я помню тоді, коли ти була невестою, і коли ти послідувала за мною в землю незасіяну. Але пройшло трошки времени, і що то зробило з невестою? І Господь жаліється і каже, і журавль, і ласточка. Вони знають время, коли прилетіти, коли відлетіти, а народ мій не знає. То вже біда, правда? І каже, що висікли собі другі водойоми, які не можуть тримати води. Блаженна та людина, яка вглубляється в Слово Боже для того, щоб їй розуміти волю Божу, для того, щоб слідувати за Ісусом, куди б він не пішов. Легко співати, вслід за Спасом ми підем, вслід за Спасом ми підем, у небесний край війдем. Але щоб увійти, то потрібно багато мати сили. А де ту силу взяти? А її потрібно взяти в Господа, правда? На колінях.
Ми знаємо, що Ісус, Він ночі проводив у молитві. Він молився. Він благав свого батька, щоб він поблагословив, щоб він наділяв його силою Духа Святого, щоб він міг би розказати людям про те, яка краса на небі, про те, як приємно бути з Господом, як приємно навчатися слухати Його слова. Ми знаємо, коли Господь сказав до Корнілія, що він послав Петра, і Петро, Петро прийшов, то він сказав: ти добре зробив, що прийшов. А тепер ми предстоїмо перед Богом, щоби нам вислухати те, що даровано від Бога. Часто буває, люди, що то своє розказують. Брати, сестри, добре, добре розказати і свою історію, правда? Ну, оте, що Господь дає, ото є чисте срібло. Воно не повредить для нашої душі. Воно не зашкодить. І людина може жити отим словом. Ми знаємо, коли Іова постигли тяжкі переживання, йому дуже тяжко було. Ворог лишив його всього. <clears throat> Бог це допустив. І навіть жінка, вона дивилася на нього, на його страждання, і їй було дуже тяжко. Дуже тяжко. Дехто судить жінку Ноє, е, Іова, дехто судить, брати, сестри, ну ми не знаємо, як би ми поступили, щоб нам бути на, на місці жінки. І дивитися на те все, на його сльози, на його рани, на його муки. І вона сказала: похули Бога, і умри вже. Бо тяжко було дивитися на це все. Але Іов, він мав твердий дух. Каже Ісаїя, твердому духом ти хранишь в совершенном мире, ибо он уповає на тебе. Брати, сестри, і він сказав, невже тільки нам одне добре для Господа приймати, а злого ні? І він каже, а я знаю, Іскупитель мій живий. Брати, сестри, в другому місці каже, твердо знає эта душа. І каже, потому я і говорю. Брати, сестри, дуже важливо, щоб наша надія, вона була на живого Бога, на живого Ісуса. І Він каже, приходящего ко мне я и не изгоню вон. Я прочитаю Луки двадцять друга глава, <clears throat> із тридцять першого віршика. И сказал Господь: Симон, Симон, вот сатана просил, чтобы сеять вас, как пшеницу. Но я молился о тебе, чтобы не оскудела вера твоя, и ты некогда, обратившись, утверди братьев твоих.
Время, воно дуже тяжке і дуже лукаве. І ворог сьогодні, він старається дітей Божих посіяти, як пшеницю, щоб ніхто разом не був, щоб всі розбіглися, розпорошилися. Коли ми дивимося на життя, коли Ісус був на землі, Він вибрав вісімдесят два учні, правда? Він нікого не обділив, нікому нічого поганого не сказав і нікому нічого поганого не зробив, брати і сестри. Вони всі мали дарування. Вони йшли всі по землі Ізраїлевій. Вони говорили про Господа. Вони ложили руки, ісцеляли, бесів ізгоняли. Народ мав спасіння, радість, утішалися. Але прийшов час, і Ісус сказав, хто не буде їсти тіла мого і пити крові, не буде мати часті зі мною. сімдесят учнів відійшли, залишили, не вмістилося їм. То дуже тяжко, брати і сестри. Ісус сказав, наблюдайте, як ви слухаєте. Хай нам Господь допоможе, щоб ми слухали так, як казав Давид. Однажды сказал мне Господь, а дважды услышал я, що сила у Бога. Блаженна та людина, яка слухає так. Вона чує ушима, що Господь говорить, но вона і відчуває всім тілом. Вона має страх Господній. Страх Господній – то є начало мудрості. Блаженна та людина, яка укореняється в Господі. І каже апостол Павло, со страхом проводьте дні странствування свого, со страхом, щоб не оступитися. А якщо оступилися, щоб нам знов навернутися, щоб нам бігти, щоб нам не зупинятися в нашій дорозі. Казав ангел до Лота, виходь з Содому, не оглядайся всі окресності, не оглядайся, не зупиняйся тут. Брати і сестри, то є дуже важливо, щоб нам не зупинитися. Даже коли і ми посковзнемося, даже коли що станеться, но все рівно нам потрібно вставати і йти в сторону Ісуса, ібо Він кличе. Тяжко було дивитися Марії Марфі на свого брата. Він помер, його немає вже, його поховали. Уже чотири дня, як він помер, немає його. Люди з нею оплакують, їм тяжко. Но прийшов Ісус.
Пішла Марфа, а потім приходить і каже до Марії: учитель тут, а він тебе кличе. Брати і сестри, чуєте? Ісус, Він завжди там, де Його люблять. Він завжди, де Його шукають, де Його хочуть бачити, Він завжди там. І Ісус перед своїми страданнями каже: Сімон, Сімон, вот сатана просив, щоб вас сіяти, як пшеницю, но я молився, щоб твоя віра не оскуділа. Чуєте? Тяжке время. Ворог зараз дуже сіє крепко, сіє, старається розпорошить, розбить, розламать, всіх обвинить, всіх опорочить і сказати, що ви такі вже, що ви й Богу самому не потрібні. А Ісус каже: я молився за тебе, щоб твоя віра не оскуділа, щоб ти міг підняти свої очі до неба і сказати: Ісусе, я тебе люблю, я хочу зустрітися з тобою, я хочу тебе побачити. Я хочу, щоб ти був у моєму серці. Алілуя, краманараменес. О, наш Господь, Він має дуже велику любов, і Він хоче наділити миром кожну душу і кожне серце. У тій самій главі читаю, з тридцять дев'ятого вірша каже: «Вышел и пошел по обыкновению на гору Елеонскую, и за ним последовали ученики его. Пришедши на место, сказал им: молитесь, чтобы не упасть в искушение. Сам отошел от них на вержение камня и преклонил колени и молился, говоря: Отче, о, если бы ты благоволил пронести чашу эту мимо меня, впрочем, не моя воля, но твоя да будет. И явился ему ангел с неба и укреплял его, и, находясь в борении, прилежнее молился, и был пот его, как капли крови, падающие на землю. Встал от молитвы, он пришел к ученикам и нашел их спящими от печали, и сказал им: что вы спите, встаньте, молитесь, чтобы не упасть в искушение. Брати і сестри, молитва – це є дуже-дуже крепке оружие. Колись співали таку пісню, що даже и птицам приходится посторониться, молитве людей уступить. Чуєте? Я пам'ятаю, колись е, із Білорусі, із Білорусі, він сам Мойсеєв, фамілія його, забув, як його звати, він говорив у проповіді, каже, що були на одному общенні молодіжному, і ворог сказав, що скоро ворог захоче забрати молитву в народі Божому. Но тримайте, бо то є сильне оружие.
Брати і сестри, і сьогодні ворог старається, старається забрати молитву. Але ви чули, я прочитував, що Ісус прийшов по своєму обикновенню на гору Єлеонську, і за ним послідували ученики. В його була така привичка. Він просто завжди йшов, щоб помолитися йому. Ми знаємо, що коли Нафанаїл, він, Філіп зустрів Нафанаїла, і він сказав, каже, ми знайшли Господа. Із Назарета. А Нафіл каже, а що, із Назарета може бути що-то добре? А він каже, іди і подивися. Ми можемо доказувати, правда, сказати, да слухай, да ти неграмотний, да ти подивися, да ти розпитай, да ти потей, да ти ще, ще що там подивися, та в інтернет зайди. Брати, сестри, а він сказав, іди і подивися. Пойди. І коли він ішов, Ісус його побачив, і він каже, вот подлинно израильтянин, в котором в духе нема лукавства. А він каже, Господи, а як ти мене знаєш? А я тебе бачив, коли ти був під смоковницею. Брати, сестри, є така пісня, «О, мой брат, о, сестра, где смоковница твоя? Где ты молишься всегда? Твой Иисус всюду видит тебя, твой Иисус всюду слышит тебя». В тому є велике благословіння, коли в християнина є своя смоковниця, де він схиляє свої коліна і каже, Ісусе, я є перед тобою. Буває, що нема слів даже, але стій перед Ісусом, стій. Був час, коли ангели прийшли до Авраама, вони направляли в сторону Содому, і вони пішли істреблять. І написано, Авраам стояв перед Богом. Не написано, скільки він стояв, годину, дві, півдня. Не написано, скільки він стояв, але він стояв перед Богом. І коли він стояв, то Господь до нього заговорив. Авва, Отче, то є благословіння, брати і сестри, щоби дождатися, дождатися. В другому місці написано, коли Господь сказав Аврааму, Авраам, принеси мені жертву. І він розсік тільців, там положив половинку напроти половинки. І написано, він чекав, він чекав. І прийшла темрява, і став нападати на його мрак. І йому стало тяжко, і стали оті ворони налетою, осквернити жертву хотіли. Як часто в нас мислі налетують, прийдемо в служіння, принести жертву, а оті мислі, вони роєм тоді нашу голову, і вони стараються осквернити нашу жертву, щоб наша жертва була прийнята Господом. Авраам бодрствував, бодрствував, йому тяжко було, страшно було, але він бодрствував.
Але прийшов час, і пішов дим і огонь, як будто з печі, і Господь заговорив і прийняв жертву Господь його. Господь доказав до Авраама: Авраам, помні, я твій щит, і награда твоя дуже велика, ходи передо мною свято. Хай нам Господь допоможе, брати і сестри, щоб дійсно нам знати нашого Господа, і щоб нам не змінити Йому, але щоб нам завжди триматися Його і обращатися до нашого Ісуса. У цім саме від Луки Євангелії написано у двадцять четвертій главі, прочитаю ще із двадцять восьмого віршика. И приблизились они к тому селению, в которое шли. И он показывал им вид, что хочет и далее. Но они удерживали его, говоря: останься с нами, потому что день уже склоняется к вечеру. И он ушел и остался с ними. И когда возлежал с ними, то взял хлеб, благословил, преломил, подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его, и он стал невидим для них. И они сказали друг другу: не горело ли в нас сердце наше, когда он говорил нам на дороге и когда изъяснял нам Писание? Брати і сестри, оцей тяж такий час останній. Без Ісуса ніхто не дойде, ніхто не дойде. Яка б людина була б крепка чи сильна, написано, в самого храброго затрясуться коліна, опустяться руки і не стане сили. Але ж блаженна людина, яка благовіє перед іменем Божим. І в Малахії написано, каже, но для вас, благовеющі перед іменем моїм, зійде сонце правди і ісцелення в лучах його. Чуєте? Які обітниці Господні даровані сьогодні для народу Господнього? Потрібно благовіти перед іменем Господнім. Учні, вони були повністю розбиті. Вони були повністю зневірені. Вони кажуть, уже три дні нема його. А ми надіялися, а ми думали, а ми думали, надіялися. Но його розп'яли, він помер, ми бачили. Авва, Отче, алілуя. А він пристав, іде з ними, він іде з ними. Розпитує, об'ясняє, говорить. І коли прийшли в селення, він показує вид, хоче йти далі. А їм добре дуже було. І вони кажуть, останься з нами, останься з нами, останься, присядь ще чуть-чуть, чуть-чуть візьми, присядь з нами, ще чуть-чуть побудь з нами, нам так добре з тобою. І він остався, він не пішов, він не махнув рукою.
І взяв хліб, переламав його, дав їм, і не стало. Вони подивились один на одного, може, і мовчали зразу. І кажуть, чи наше серце не горіло? Як він нам із'яснював Писання? Як ми могли не зрозуміти, що то наш Ісус? Вся втома пропала, все, що розбивало, іщезло, все розвіялося. І пішли вони в Єрусалим обратно. Вони вже не думали, вони вже летіли, вони вже летіли. Ви знаєте, я пам'ятаю, колись я приїхав із Костополя, приїхав додому, це було перед Новим роком, виходить, ну, тридцять перше грудня, і наша молодь, <clears throat> вони їхали в Перетоки на служіння. І я вийшов з автобуса, кажу, ви куди? Да ми на служіння в Перетоки. Я кажу, я теж з вами. Кажу, та ти не вспієш уже. Вже автобус зараз буде. Я кажу, я успію. Це п'ять кілометрів, ну чотири з половиною. Я бігом до хати, передівся, все скинув, вдівся, прибігаю до зупинки обратно, всі стоять і автобус їде. Брати і сестри, людям це неможливо. Но не Богу, но не Богу. Людям це неможливо. Звісно, ми можемо щось собі багато приписати, що ми такі крепкі, ми такі сильні. Брати і сестри, але ми всього-навсього люди. Ми всього-навсього люди. Но коли людина йде во ім'я Господа, і ми цінимо тим, що нам Господь дарував, ми будемо благословенні, ми будемо насищатися від престола Господнього. Ми будемо поклонятися Отцю в духі і в істині. І каже Ісус, таких поклонників шукає собі Господь. І ми будемо благословенними. Хай Господь поблагословить нас і наділить мудростю неба. Амінь.